Так, все, на Ютубі ми також присутні. Тож, е, вітаю, шановні глядачі е, нашої сторінки Facebook, а також гості. Якщо ви побачили це відео в себе в стрічці, просимо підписатися. Мене звати Іван Хомич, я керівник і адвокат адвокатського бюро Івана Хомича, і наше бюро вже майже десять років займається питаннями пенсійного, пенсійного забезпечення. Призначення пенсії, перерахунок, розрахунок, будь-які консультації на тему пенсійних питань. Це до нас, ми знаємо про пенсію все від А до Я. Тому також, якщо ви підпишетесь на наш канал в Ютубі, також на нашу сторінку Facebook, це допоможе вам бути завжди в курсі останніх новин по пенсійному забезпеченню. А якщо ви цікавитесь судовою практикою, також ми аналізуємо, розказуємо про свіжі рішення Верховного суду, тенденції в судовій практиці, а також ділимося експертними відео на своєму каналі і, що найголовніше, проводимо безкоштовні онлайн-консультації, одна з яких пройде цього четверга, ввечері в четвер, о шостій годині. Ми будемо відповідати на запитання наших підписників. Зокрема, в в четвер ми дамо відповіді на ті запитання, на які не встигли відповісти нещодавно під час спільного ефіру з каналом «Народна думка» з Олександром Дубровським. Це було минулого четверга. Було дуже багато питань, ми їх всі зберегли і будемо давати відповідь в цей четвер. Тому не пропустіть, щоб отримати відповіді на свої питання, а також, які вже були задані, а також можете поставити їх прямо в ефірі. Також прошу підписатися на наш телеграм-канал, який ми нещодавно запустили, його розвиваємо. Там, в принципі, також буде корисна інформація з питань пенсійного забезпечення і не тільки. Отож, сьогодні тема нашого ефіру про те, що міністр соціальної політики Оксана Жолнович заговорила про реформу, пенсійну реформу, запровадження нової пенсійної системи, так звані бали. І всіх це, звичайно, зацікавило, нас, зокрема, також. Що ж це за бали і яка це буде нова пенсійна формула розрахунку пенсії, яку підготувало нам Міністерство соціальної політики. Нагадаю, що подібна історія вже була минулого року, тоді прем'єр-міністр Денис Шмигаль також в кінці літа, на початку осені заговорив про бальну систему, бальну пенсійну систему, і що типу буде змінено нарахування пенсії, і це значно покращить ситуацію з пенсіями, це лише на користь пенсіонерів. Натомість, ближче до кінця осені, до Нового року це питання вже не звучало, ніяких балів не було запроваджено, І знову воно піднялося зараз уже з уст міністра соціальної політики Оксани Жолнович. Зразу скажу, що ніяких деталей їхньої нової пенсійної системи, пенсійної реформи зараз немає. Законопроект в Верховну Раду України не поданий, і тому зрозуміти, що вони мають на увазі, достеменно неможливо. Але якщо проаналізувати інтерв'ю Оксани Жолнович, яке вона дала Укрінформу, то ми можемо, в принципі, зробити певні висновки. Перше, що хочу зазначити, що Оксана Жолнович зазначає, що солідарна пенсійна система потребує змін, тому що вона не справляється з своєю функцією, і пенсії людей занадто малі, і, типу, що за попередників було прийнято багато змін, і зараз розібратися простому українцю в розрахунку його пенсії дуже складно, тому що є багато надбавок, дотяжок так званих, і тому формулу треба спрощувати, щоб кожна людина змогла порахувати свою пенсію, яку вона отримує або яку має отримувати. І запроваджують, і пропонують бали. Типу, прямо така революційний такий підхід, що тепер для призначення пенсії будуть враховуватися тільки два показника: тривалість трудового стажу та заробітна плата, яку отримував працівник, яка розраховується там в співвідношенні до середньої по Україні. Та справа, справа в тому, якщо ми відкриємо діючий закон України про пенсійне забезпечення, про е, загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, е, і в цьому законі є стаття, здається, двадцять сьома, е, яка регулює питання розмір пенсії. І в цьому, е, в цій статті є формула визначення розміру пенсії. І насправді ця формула е, така ж проста, як говорить зараз е, міністр е, Жолнович. А також там враховується показник – це коефіцієнт трудового стажу, страхового стажу, який досить таки легко розраховується, і індивідуальний, індивідуальний коефіцієнт заробітку. Індивідуальний коефіцієнт заробітку – це, по суті, співвідношення заробітної плати, офіційної заробітної плати пенсіонера до середньої заробітної плати по Україні в конкретному місяці. Та множиться це все на середню заробітну, показник середньої заробітної плати по Україні за три останні роки. Ось формула дуже проста, зрозуміла, ну, виглядає простою, зрозумілою, і дійсно враховуються два основних показники, на які можуть люди впливати. Це тривалість їхнього стажу, тобто чим довше людина працює, по ідеї, тим більше має пенсія бути. І так само, чим вищі заробітні плати офіційні вона отримує, то це відповідно означає, що більший розмір єдиного соціального внеску в пенсійний фонд сплачується. Відповідно, така людина має право і, в принципі, їй призначається більша пенсія. Тому те, що зараз говорить міністр соціальної політики, воно нічим не, не, не міняє революційно, кардинально ту формулу, яка є.
Що ж таке бали? Ну, бали – це, по суті, зараз є індивідуальний коефіцієнт заробітку, як я сказав, це співвідношення заробітної плати конкретного пенсіонера до середньої зарплати по Україні, по ринку. Так само бали, як зазначає міністр соціальної політики, що це буде співвідношення зарплати кожного пенсіонера до середньої зарплати по Україні. Тобто, якщо зарплата буде середня у працівника, то у нього буде там один бал. А один бал дорівнює тридцяти п'яти відсоткам чи тридцяти відсоткам від мінімальної, тридцяти відсотків від середнього заробітку. І таким чином міністр соцполітики Жолнович каже, що такий підхід дозволить заміщувати пенсію сорок відсотків від заробітку людини. Ну, що це мається на увазі сорок відсотків? Ну, що таке заміщувати? Ну, тобто, що розмір пенсії складає сорок відсотків від зарплати, яку людина отримувала під час роботи. Так справа в тому, що якщо ми зайдемо на сайт Пенсійного фонду України, що я зробив перед цим ефіром, в розділі «Статистика» є показник середньої заробітної плати за двадцять третій рік. У двадцять третьому році середня заробітна плата за рік складала чотирнадцять тисяч триста вісім гривень. Запам'ятайте цю цифру. чотирнадцять триста вісім. А в іншій вкладці середній розмір призначеної пенсійної виплати, яку отримують на перше липня двадцять четвертого року, в середньому по Україні середній розмір пенсійної виплати складає, зараз секундочку, п'ять тисяч вісімсот шістнадцять гривень. п'ять тисяч вісімсот шістнадцять – це середня пенсія по Україні. І якщо ми візьмемо середню зарплату чотирнадцять триста вісім, помножимо на сорок відсотків, то у нас виходить п'ять тисяч сімсот двадцять два, а середня пенсія зараз п'ять тисяч вісімсот шістнадцять. Тобто сучасна солідарна пенсійна система е, робить заміщення більш ніж на сорок відсотків, тобто десь на сорок один відсоток. Вона робить заміщення зарплати, середньої зарплати українців. Тоді виникає питання, в чому плюси цієї бальної системи? Для мене, ну не тільки для мене, для всіх фахівців е, з пенсійного законодавства, то, що я читаю зараз в статтях, в аналітиці, е, незрозуміло. Тобто це питання піднімалося минулого року, воно піднімається в цьому році. І взагалі складається враження, коли аналізувати, е, коли аналізуєш статті, е, інтерв'ю, які дає міністр соціальної політики взагалі, то стає зрозуміло, що е, в цих павутинах пенсійного законодавства і в цих особливостях призначення, перерахунку пенсії міністерка не зовсім добре розуміється. Тому що, ну, говорити такі речі, розказувати, що ми там зробимо заміщення на сорок відсотків, коли воно вже є, це не є зовсім, ну, не зовсім професійно. Тому Поки ми не отримаємо в Верховній Раді України законопроект, який буде регламентувати цю реформу, про яку говорить міністр соціальної політики, доти говорити про ці бали, що вони змінуть, змінять, що вони внесуть, ну, зарано і, ну, навіщо це місити воду в ступі. Моя особиста думка, я це вже неодноразово говорив в наших попередніх ефірах, яким чином можна змінити і потрібно змінити пенсійну систему для того, щоб її трохи е, додати справедливості і зрівняти, е, і збалансувати, збалансувати. Що я маю на увазі під, під баланс, збалансуванням? Зараз е, сучасна формула призначення пенсії, вона сильно е, має е, перехил, ну, перехил, нахил в сторону за, за, заробітної плати. Для того, щоб нормальна пенсія була призначена людині, відносно нормальна, їй потрібно мати дуже високі заробітні плати. І е, якщо порахувати, якщо людина, наприклад, працює сама на себе і буде сплачувати ці заробітні плати, внески самостійно, то звичайна формула розрахунку, вона є економічно необґрунтованою, і людина не, не, ну, їй немає сенсу вкладати туди гроші, тому що, е, тому що не зрозуміло, коли, коли і скільки вони повернуться. А, до речі, хочу зазначити, е, що дуже цікавий факт, що міністр соціальної політики пише про те, що яка класна солідарна пенсійна система, тому що зараз сплачується, ну, для призначення пенсії, для розрахунку пенсії лише з, з єдиного соціального внеску вісімнадцять відсотків, а держава повертає аж сорок відсотків. Це приріст в два рази, жоден банк такого приросту не дає. Типу, солідарна система найбільш надійна, бо вона гарантована державою, насправді дає дуже хороший приріст. Але чомусь тут міністр соціальної політики замовчує той факт, що людина може впродовж всього життя сплачувати ці відсотки тридцять п'ять років, а потім, вийшовши на пенсію в шістдесят років, в шістдесят один рік померти. І, відповідно, все, що вона там насплачувала, воно її спадкоємцям не переходить, воно залишається в державі. Аналогічно стається, коли людина помирає до свого пенсійного віку, так само пенсія спадкоємцям не виплачується. Там може бути призначена пенсія по втраті годувальника, але вона там призначається в розмірі п'ятдесят відсотків від того розміру, який мав би бути призначений людині. Тому проводити аналогію з банком, коли ти вкладаєш, робиш туди вклад і в будь-який час можеш його забрати, або забрати, коли закінчиться термін вкладу, це, ну, як мінімум, нелогічно і не, і нерозумно. Тому Повертаючись назад до формули призначення розрахунку розміру пенсії, скажемо так, що зараз дуже сильно впливає на розмір пенсії заробітна плата. І навпаки, не, не дуже сильно впливає страховий стаж. І до нас звертаються досить часто люди, в яких ситуація наступна. У них може бути сорок п'ять років стажу, але якщо у них були невисокі заробітні плати, то їхня пенсія складає там три тисячі гривень. І навпаки, людини може бути тридцять років стажу, але в неї зарплати були досить таки високі, там в три-чотири рази вище, ніж по ринку, і пенсія у такої людини буде більше п'ятнадцяти, п'ятнадцяти тисяч гривень. Е, і у нас вже були, ну, якби я, ми вже озвучували, що має бути, має бути повернутий підвищений коефіцієнт врахування стажу в розмірі пенсії, наприклад, для е, тих е, випадків, коли, от, наприклад, є базовий стаж для призначення пенсії, у жінок тридцять, у чоловіків тридцять п'ять, от за нього рахувати кожен стаж, на, множити на кожен рік стажу на одиничку. А вже те, що вище тридцяти п'яти або тридцяти для жінок, то його множити на два, наприклад. І тоді коефіцієнт страхового стажу сукупний у таких людей, у яких сорок п'ять років стажу, він буде вищий, і це буде більше впливати на розмір пенсії. Відповідно, люди будуть ну, бачити, що дійсно тривалість трудового стажу реально позначається на розміру пенсії. Бо зараз за, за кожен рік понаднормового стажу, тобто більше ніж тридцять п'ять років для чоловіків і більше ніж тридцять років для жінок, доплачується один відсоток від прожиткового мінімуму. Ну, прожитковий мінімум зараз дві тисячі триста шістдесят одна гривня, тобто за кожен рік плюс двадцять три гривні шістдесят одна копійка. Ну, це смішно. Ну, тобто, якщо ви там на десять років більше перепрацювали, на десять років більше перепрацювали, тобто не в тридцять п'ять років, а в сорок п'ять пішли на пенсію, то вам буде доплачуватися е, лише, е, лише двадцять три гривні шістдесят одна копійка за кожен рік понаднормового стажу. Е, що є взагалі якби смішно е, і взагалі нерозумно. Е, але та, так воно і є. Тому пропозиція, наприклад, збільшити доплату за понаднормовий стаж або стаж понаднормовий в підвищеному коефіцієнті рахувати. Тоді це дійсно може е, трошки збалансувати саму систему призначення пенсії. Але що також досить таки правильні речі ми чуємо з, з уст міністра соціальної політики, так це те, що е, дійсно є проблема зараз, соціальна несправедливість між тими пенсіонерами, які вийшли там чотири роки тому і пізніше, там до дві тисячі двадцятого року, і тими, хто виходить, наприклад, зараз, в двадцять четвертому році, між, ну, в них може бути одна і та сама посада, однаковий стаж, але різний рік виходу на пенсію, і пенсія може відрізнятися до шістдесяти-сімдесяти відсотків.
Ну, уявіть ситуацію, що ви працювали на якомусь там заводі, ви пропрацювали на цьому заводі, там, в якомусь цеху, там, ну, багато часу, і вийшли на пенсію в дві тисячі двадцятому році, і вам пенсію призначили в розмірі сім тисяч гривень. А у вас був колега, який на чотири роки був молодший, і цей колега вийшов на пенсію в цьому році. І його пенсія не сім тисяч гривень, а сім тисяч гривень плюс сімдесят відсотків. Тобто у нього одинадцять дев'ятсот. Він отримує одинадцять дев'ятсот, а ви отримуєте сім тисяч гривень, пропрацювавши однаковий час, що ви тридцять п'ять років, що ваш колега тридцять п'ять років на тій самій посаді. І оцю несправедливість держава, ну тобто оці всі бали, оця вся історія про те, що потрібно щось змінювати, якусь е, реформу, вони, воно все про це. Воно все про те, що потрібно е, змінити, ну, виправити оцю соціальну несправедливість, так звану, яку називають. Але давайте подумаємо і згадаємо, і проаналізуємо, як така ситуація могла скластися і чому з нею ні-, ніхто нічого не робить уже майже три-чотири роки. Ну, по-перше, пригадаємо перше жовтня дві тисячі сімнадцятого року, коли було проведено чергову пенсійну реформу, тоді всі пенсії вирівняли. Тобто всі пенсії, які були призначені колись давно, вирівняли, вирівняли по показнику середньої заробітної плати станом на перше жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Тобто у всіх пенсіях, у всіх без виключення, було підставлено їхню формулу однаковий показник – три тисячі сімсот шістдесят чотири гривні. Індивідуальний коефіцієнт заробітку і індивідуальний коефіцієнт страхового стажу у кожного пенсіонера свій, відповідно, пенсії були тоді вирівняні. І тоді ж в тому році було запроваджено індексацію пенсій в законі України десять п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування було внесено частину другу статтю сорок два, яка регламентує питання щорічного перерахунку пенсії у зв'язку з індексацією цих пенсій шляхом збільшення середнього показника заробітної плати на відповідний коефіцієнт збільшення. В дві тисячі вісімнадцятому році індексацію проведено не було, а в дві тисячі дев'ятнадцятому вона була проведена, але там був закладений механізм, несправедливий механізм, злочинний, чесно кажучи, і протиправний. Там заморозили, тобто тоді, отам тоді відбувся момент, коли почався оцей дисбаланс між пенсіями, які люди отримують на сьогоднішній день, і пенсіями, які були призначені три-чотири роки назад. Чому? Тому що механізм індексації був, як то кажуть, зґвалтований.
Умисно це було зроблено, і він не давав реального збільшення пенсій, він не підтягував старі пенсії до нових. Це продовжувалося з дев'ятнадцятого року по сьогоднішній день, по двадцять четвертий рік. І сьогоднішній день розрив між оцими показниками середніх заробітних плат по Україні, це сталий показник, який враховується в кожній пенсії, складає майже, майже в два рази він відрізняється. Тобто зараз для старих пенсій використовується показник там сім тисяч дев'ятсот, трошки більше, а для нових тринадцять з чимось. Тобто і за рахунок оцих різниць в показниках розмір пенсії дійсно може бути там більше, майже в два рази відрізнятися лише від того, в якому році була призначена пенсія. Що з цим робити? Ну, можна зробити те саме, що було зроблено у дві тисячі сімнадцятому році, всі пенсії прирівняти до нового актуального показника, який є на сьогоднішній на двадцять четвертий рік. Тоді дійсно це вирівняє всі пенсії, підніме їх до одного рівня з двадцять четвертим роком, і в принципі, в принципі, на сьогоднішній день питання буде закрите. Але ціна цього питання. Ну, якщо ми повернемось знову до статистики, то ми побачимо, що у нас в Україні десять тисяч двісті шістдесят три мільйона пенсіонерів. Ой, перепрошую, десять мільйонів двісті шістдесят три тисячі. За рік призначається пенсія десь приблизно там двісті п'ятдесят тисяч людей, десь це так, якісь такі орієнтовні показники. Ну, скажімо, за чотири роки це один мільйон людей. Тобто з цих десяти мільйонів, тих, хто вийшов на пенсію протягом останніх чотирьох років, їх тільки один мільйон. Тобто дев'ятьом мільйонам людей потрібно збільшити пенсію на шістдесят відсотків, шістдесят-сімдесят відсотків. Тобто це, по суті, весь бюджет пенсійного фонду, який є на сьогоднішній день, потрібно збільшити на п'ятдесят відсотків, ну, орієнтовно. Якщо у нас бюджет там дорівнює там п'ятсот-шістсот мільярдів гривень, то ви уявляєте, яка ця цифра може бути. Тобто це десь двісті п'ятдесят-триста мільярдів гривень потрібно на рік, щоб всі пенсії осучаснити. Як думаєте, буде це зроблено? Якщо зараз <clears throat> міжнародні кредитори, Міжнародний валютний фонд, інші наші, так сказати, партнери, вони розказують, що гроші не потрібно на соціалку направляти, гроші потрібно на якісь інші речі направляти. Чи направить держава зараз там двісті п'ятдесят-триста мільярдів гривень на те, щоб осучаснити всім пенсії? Я в це слабо вірю, не знаю, як ви. Що в цій ситуації можна робити? Чи можна чогось досягнути в цій ситуації, яка от є, коли є старі пенсіонери, і щоб старим пенсіонерам можна було збільшити їхню пенсію до сучасного рівня? На жаль, більшості пенсіонерів зробити це неможливо, якщо держава не прийме відповідного законодавчого регулювання.
Проте є категорії певних пенсіонерів, і ми цим займаємося, займаємося і займались, е, яким це можна зробити в силу певних там способів. Ну, наприклад, це пенсіонери за вислугу років. Тобто, якщо ви пенсіонер за вислугу років, вам була призначена пенсія за вислугу років, і ви досягли зараз пенсійного віку, ви можете перейти на пенсію за віком на загальних підставах, таким чином осучаснити собі пенсію до, до сучасного рівня. Те саме стосувалося пенсіонерів по списку один, списку два, які виходили на пенсію раніше, ніж в шістдесят років, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, то таким людям ми також пропонували послугу, переводили їх з пенсії по списку один на пенсію загальну за віком і таким чином також осучаснювали пенсію, тобто, по суті, відновлювали справедливість, робили їхню пенсію належного розміру, такою, яка вона має бути. Але в попередньому своєму відео ефірі я говорив про те, що зараз над такими справами завис, зависла загроза. Верховний суд під головуванням судді Рибачука хоче відступити, змінити судову практику і е, зробити висновок, що пенсія по списку один, списку два – це така ж сама пенсія за віком, просто вона призначається раніше певним категоріям громадян. Якщо це рішення дійсно буде прийнято і буде такий висновок, то, на жаль, уже пенсіонерам по списку один, списку два ми не зможемо допомогти перевести їх на пенсію за віком, таким чином осучаснити їм пенсію. На жаль, це вже буде неможливо, якщо не зміниться законодавство в подальшому. І третє, якщо ви пенсіонер, який виходить на пенсію в двадцятому, двадцять першому, двадцять другому і двадцять третьому роках, то ми можемо вам в судовому порядку забезпечити належну і справедливу індексацію ваших пенсій, збільшити вашу пенсію на реальний коефіцієнт збільшення за ці три, чотири там, чи скільки там у вас років. Це робиться через судовий процес, і дійсно таким чином можна досягнути, в принципі, збалансованого розміру пенсії, точніше сучасного розміру пенсії. На жаль, такі реалії, на жаль, боротися з цим всім можна зараз лише в судовому порядку, але інший варіант – це чекати, чекати з моря погоди, чекати, коли в наших владних кабінетах приймуть рішення вольове осучаснити всі пенсії, усунути цей дисбаланс, цю несправедливість. Але ціна цього питання досить таки висока. І я це слабо вірю, що це відбудеться найближчим часом. Тим більше під час воєнного стану в умовах повномасштабного вторгнення. Тому, шановні глядачі, будемо далі слідкувати за новинами щодо бальної системи. Якщо буде якась конкретика з'являтися, обов'язково будемо вам про це повідомляти. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на Facebook, YouTube канал, ставте дзвіночки, щоб не пропустити наші наступні відео. Ну і приходьте, звичайно, в четвер на онлайн-консультацію, буде багато відповідей на різні запитання, буде цікаво, будемо раді вам допомогти. І, звичайно, було приємно сьогодні з вами поспілкуватися, і зустрінемось з вами в наступних ефірах. А хоча, секундочку, тут є деякі запитання, я зараз прогляну, можливо, на них дам відповідь.
Олег Литва пише: доброго ранку, до вас питання. Якщо при виході на, на пільгову пенсію останні п'ять років робив за кордоном, за який період буде братися нарахування? Дякую за відповідь. Пане Олеже, а якщо ви працювали за кордоном, то при призначенні пенсії в Україні, а, на жаль, ну, ситуація наступна. Вам ваші заробітки за кордоном не будуть враховуватись для призначення пенсії в Україні. Буде враховуватися лише стаж, який ви там отримали, а пенсія буде розраховуватися з тих заробітних плат, які ви отримали в Україні. Людмила Новикова. Эм, непонятно, при чем средняя зарплата по стране. Как зарплата, скажем, моего соседа и влияет на мою пенсию? Есть моя зарплата и мой стаж. Зачем усложнять? А, ну, дивіться, пані Людмило, в принципі, я тут погоджуюсь, що є ваша зарплата і є ваш стаж, навіщо ускладнювати? Можливо, дійсно, так було би логічно взяти середню зарплату там за п'ять років, там, не знаю, за, там, за весь період, як зараз береться з першого липня двотисячного року, середня зарплата пенсіонера там склала, е, ну, знову ж таки, дивіться, середня зарплата. Е, якщо ми беремо середню зарплату іменно в абсолютній величині, саме в гривнях, то в дві тисячі другому році зарплата складала там двісті гривень, наприклад. І тоді двісті гривень це були, ну, це було, це було достатньо великі кошти, це було там чотириста доларів. А зараз е, двісті гривень це, ну, це дуже мало. І якщо буде просто абсолютна величина гривні, то вам буде це невигідно, тому що якщо будуть брати гривні станом на двадцятий рік і не індексуватися, то тоді, ну, вам воно, воно буде не цікаво, тому що у нас, якби у нас була би стабільна, стабільна економіка і гривня би коштувала би відносно долара, що в двадцять, що в двадцять другому, що в дві тисячі другому році, що в двадцять другому році однакову суму, то тоді можна було б. Навпаки, це коли береться середня заробітна плата по Україні за три останні роки, це такий якийсь певний сталий універсальний показник. Це не береться там зарплата вашого сусіда там, чи ще когось. Ну, можна цей показник замінити якимось іншим, якоюсь там базовою величиною, яка просто кожного року збільшується там на якийсь відсоток індексації. Тому тут, в принципі, є певний сенс. Доброго дня. Коли буде відомо результат Верховного суду по першій та другій сітці? Ну, дивіться, на початку серпня Верховний суд почав цю справу розглядати в порядку письмового провадження. Невідомо, коли з'явиться рішення, ну, ми очікуємо десь в жовтні, що буде це рішення. Як тільки з'явиться, одразу, ну, ми одразу про це повідомимо і будемо враховуючи це рішення, там, якимось чином реагувати. Да, з приводу того продажу наших, ну, пропозицій нашим клієнтам по переходу з пенсії по списку один на пенсію по списку два, прийнято рішення на сьогоднішній день призупинити продаж цієї послуги до вирішення цієї справи Верховним судом, тому що це дуже важливо, бо там розглядає справу не просто там звичайна колегія, а це палата, це об'єднана палата з, там, з п'ять чи сім суддів, і розглядається це питання. І якщо воно дійсно буде прийнято так, як хоче цей суддя Рибачук, то, на жаль, вже тоді ми справами по списку один, списку два займатися не будемо, тому що вони стануть неперспективними. Все, всім тоді дякую за, за увагу. До зустрічі на наступних ефірах.